Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і відносно недавно, ну як недавно, до війни, мені на огляд потрапив імпровізований набір Bloody, мишка, гарнітура, клавіатура у стилі під кіберпанк. Точніше, не кіберпанк, а сайберпанк, можна навіть сказати 20 і додати 77. Ну ви зрозуміли. Суть у тому, що мені захотілося після цього помацати, полапати щось таке індустріальне. І я згадав, що під жовтою плашкою у кайберпанк. Кайберпанк, чому кайберпанк? Сайберпанк клавіатури ховається те, що мені потрібно. Ну, як ви зрозуміли, це огляд Bloody B750N і Bloody B800. Ще одна причина, через яку я їх вибрав, це майже близнюки за начинкою, зовнішнім виглядом і так, ціною у тому числі. По гривням я не знаю скільки, але на момент, коли писався сценарій, було 1800 гривень і 2100 за 750 і 800 відповідно. Що, погодьтесь, для механічних клавіатур непогано. Було. Клавіатур механічних та й з комплектацією приємною. Підладонників немає, зате є, крім інструкцій та гарантії, щипчики для зняття ковпачків і набір із 8 ковпачків запасних. Причому у 750-ки вони помаранчеві, а у 800-ки бордові. Обидві клавіатури повнорозмірні, масивні і оснащені підсвічуванням. Обидві на свічах lk Light Strike, це котрі оптико-механічні. Відповідно, витривалість у них абсолютно божевільна – 100 мільйонів натискань, а глибина спрацювання від 3 мм. А час відгуку 2 мілісекунди. Для порівняння у Cherry MX він становить 30. Безумовно, у Cherry MX є купа інших переваг, але, як бачимо, оптичні свічі теж незаперечні плюси мають. І, до речі, ковпачки у них у lk Light Strike із Cherry сумісні. Обидві клавіатури оснащуються ніжками-підставками і дренажними отворами знизу, тому вологостійкі. Обидві мають підсвічування, що налаштовується, підтримують фірмове ПЗ Key Dominator 2 і що друкувати, що грати на них приємно. Далі підуть відмінності. Перше і головне, ці клавіатури не чесні RGB. У B750N, наприклад, підсвічування райдужне, але світлодіоди фіксовані кольором. Так можна змінити яскравість і перемикатись між постійним світлом, пульсацією та відключенням, але все ж таки отак. У B800 підсвічування однотонне. Але яке... Ух. Скажімо так, побачивши цю помаранчеву красу, мимоволі замислюєшся про ядерну зиму в Мохаве. Якщо ви розумієте, про що я.
Плюс мені набагато більше подобається гексагональна текстура під акриловим слоєм. Вона ідеально відбиває світло, тому клавіатура під усіма кутами виглядає трішки по-різному, але однаково красиво. Далі B750N має кабель без оплетення, хоч і з лінійною нарізною текстурою, тому плутатися йому буде значно складніше, що я підтримую. Також у неї на ніжках знизу немає гумових областей. У B800 це все є і кабель плетений, і ніжки прогумовані. Ну і кейкапи ABS, що у тої, що у іншої клавіатури. Запасні ковпачки теж ABS, тут без сюрпризів. Щодо свічів. Вони майже між собою не відрізняються. Обидва варіанти гучні, тактильні, з клацанням, просто у Blue трошки швидше вдавлюється перемикач, та й все. Підбиваючи підсумки, що Bloody B750N, що Bloody B800 дуже непогані механічні клавіатури зі стильним дизайном. Вони відчуваються по-різному, і якби я мав вибір, то я взяв би B800 заради одного тільки підсвічування. RGB то є добре, але янтар приємний, щоб касадори боялись. В цілому ж, якщо ви хочете недорогу повнорозмірну механіку зі швидкими свічами та підсвічуванням, які відключаються за бажанням, але повний RGB спектр вам не принциповий, то так, будь-яка з цих моделей може бути вашою наступною. І на цьому у мене все. У коментарях напишіть, який колір клавіатури, от не RGB спектр, а саме один монотонний колір клавіатури ви б виставили і в честь якої гри. Ну, зрозуміло, що янтарний у честь Нью-Вегасу, але може у вас щось інше цікаве є. Може якийсь колір, який я навіть не здогадуюсь. Пишіть, не соромтесь. Ну а я дякую київському магазину SoundMag.ua за наданий для зйомки цього огляду мікрофон Sennheiser MKE-600. З вас, як завжди, вподобайка, підписка і дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам зараз, та й завжди, в принципі, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко і канал Root Nation. Бережіть себе, слава Україні та бувайте здорові!